Машини для нарізання овочів моделі Robot Coupe. Пропоную ознайомитися із призначенням, будовою та підготовкою до роботи. Різка для нарізання сирих та відварених овочів. Кружальцями, брусочками, соломкою, кубиками та протирання картопляного пюре. Будова: основа, корпус, електродвигун, передаточний механізм. Робочі деталі: диски, скидачі та ротор з похилими лопастями. Диски з ножами: плоский, серпоподібний для нарізання кружальцями, шаткування капусти. Тертушний для нарізання соломкою, плоский з гребінкою для нарізання брусочками. Ножова решітка плюс диск з серпоподібним ножем для варених овочів. Решітка для картоплі фрі і диск з серпоподібним ножем. Диск сита, ротор з похилими лопастями для протирання продуктів. Робоча камера циліндричної форми. Скидачі для протертої маси, для овочів, для капусти, для ніжних овочів. Кришка з бункером з отворами циліндричним та напівциліндричним, штовхачі. Зйомний бункер для протирання. Механізми для фіксації. Розвантажувальний пристрій. Пульт управління: зелена кнопка пуск і червона стоп. Блокуючі пристрої розміщені на кришці та штовхачах. Підготовлюємо овочерізку до роботи. Перевіряємо наявність заземлень. На вал встановлюють робочі деталі в наступному порядку. Для нарізання соломкою спочатку скидач, потім тертушний диск. Для нарізання кружальцями скидач і диск з плоским лезом, або скидач і диск з серпоподібними ножами. Для брусочків над скидачем встановлюють диск з гребінкою. Для варених овочів над скидачем ножову решітку і диск з плоским лезом. Над скидачем спеціальний диск і плоске лезо для картоплі фрі. Для капусти спеціальний скидач і диск з серпоподібними ножами. Для протирання спеціальний скидач, сита, ротор з похилими лопастями і завантажувальний бункер. Після зборки закриваємо кришку, закріплюємо за допомогою фіксаторів. Підключаємо до електричної мережі і перевіряємо роботу на холостому ходу. Машина готова до роботи. Дякую за увагу!